Привіт, народ! Цього разу знову обговоримо найголовніші перипетії і скандали в індустрії, звичайно, свіжі анонси і деталі очікуваних ігор. Коротше, з мене новини, а вас попрошу лупонути активу і поставте лайк відосу, та й загалом можете підписатися, буду вдячний. Можливо, вас зацікавить наш телеграм, де ми постимо всю актуалочку по іграм. Посилання в описі, і поїхали розбиратись. Поки Fallout 5 залишається десь у туманному майбутньому, журналіст VGC Джордан Мідлер натякнув у подкасті Friends Per Second, що у розробці перебуває одразу кілька ігор по постапокаліптичній франшизі, і серед них є саме та заповітна, яку так всі хочуть. Він навіть кинув напівжартівливу фразу «New Vegas 2 coming soon». Що за гра мається на увазі, не уточнюється, але в мережі вже почалися гарячі обговорення. Найчастіше згадують ремейк Fallout 3, ремастер New Vegas або навіть повноцінне продовження легендарного спін-оффу від Obsidian, яка після релізів цього року матиме вільні руки. Хоча жодних деталей поки нема, в інтернеті вже почали будувати теорії. Надто багато чекають на продовження культового New Vegas, та й слова Джоша Сойера, режисера оригінальної гри, підігрівають інтерес. Він і досі не проти повернутись до Fallout, якщо йому дадуть свободу для реалізації нових ідей. З огляду на все, виглядає це так, що Fallout ще не сказав свого останнього слова. Проблема в тому, що сценарій до New Vegas писали розумні люди. Warhammer 40 000 Dawn of War повертається у всій своїй бойовій славі. 14 серпня в Steam вийде Definitive Edition легендарної стратегії від Relic. Це не просто ремастер, а повноцінне перевидання з усіма доповненнями та сюжетними кампаніями, прокачаною графікою, підтримкою 4К, сотнею карт і навіть підтримкою тисяч модів. Усі 9 фракцій від космодесанту і сестер битви до некронів і орків теж у комплекті. А ще приємний бонус: якщо у вас вже є оригінальна гра, то ви отримаєте знижку 30% на оновлену версію. Ніхто не знав, що у Wargaming була гра Steel Hunters. Я теж щось пропустив взагалі цей реліз, а гру вже офіційно закривають. Отак буває. Це PvPvE шутер із мехами, який багато хто сподівався побачити як свіжий аналог Titanfall. Гру запустили в ранньому доступі 2 квітня, а вже за 3 місяці стало зрозуміло, проект не зацікавив достатню кількість людей. Сервери працюватимуть до 8 жовтня, після чого Steel Hunters зникне назавжди. Гра стартувала з піком у 4,5 тисячі гравців, але дуже швидко скотилась до кількох десятків.
Відгуки в Steam переважно змішані. Хвалили дизайн мехів і мапи, але критикували відсутність оновлень, баги та майже повну тишу від розробників. Кажуть, проект не мав виходити з бети. Спільнота неодноразово давала фідбек, але Wargaming буксували на місці, приговорюючи: «Ми знаємо, що робимо». Ну воно і видно. The Last of Us 2 отримала оновлення, я б сказав би навіть серйозну зміну, яка дозволяє пройти гру в хронологічному порядку. Тобто без флешбеків, флешфорвардів і перемикань між героями. Тепер історія Еллі й Еббі розвивається послідовно, як у серіалі. Це безплатна фішка для The Last of Us Part 2 Remastered, яку можна активувати окремим режимом. Naughty Dog радить спершу проходити гру звичайним способом, але якщо вже грали, хронологічний режим може стати крутим приводом для перепроходження. Крім цього, додали нові ачівки, а в режимі No Return додали нові скіни для Джоела й Томмі, включно з костюмами Натана та Сема Дрейків із Uncharted. А у вас таке було? Зайшов у GTA Online, а там усі пограбування закриті десятки разів, зібрані всі машини, і ти нагріндив увесь контент. Потім розумієш, що реліз шостої частини чекати ще й чекати, особливо на ПК. Але в GTA-шечку хочеться пограти. Не варто впадати у відчай. На допомогу поспішає український GTA RP сервер Quant. На ньому представлені сотні автомобілів, мотоциклів, літаків і вертольотів, які можна тюнінгувати як завгодно на свій витончений смак. Більше того, ти можеш стати ким завгодно, від далекобійника і поліцейського до пророка кінця світу чи силовика. Усе залежить від твоєї фантазії та вміння відігравати свою роль. Хочеться заробляти на життя рибалкою або гонками. Амбітно, але на сервері Quant можна відігравати взагалі будь-кого. Можна навіть стати кур'єром доставки і возити посилки по штату. У нього, до речі, є свої закони й уряд, який також відіграють живі гравці. А якщо роль силовика не підходить, можна зануритися у світ криміналу. Виконуй завдання і заробляй авторитет для банди. Вози контрабанду чи працюй поліцейським. Відігравай будь-яку роль на сервері Quant. Почати свою подорож можна за допомогою промокоду XGTV. Засновник Arkane Studios Рафаель Калантоніо відкрито назвав Game Pass нежиттєздатною моделлю, яка вже 10 років шкодить ігровій індустрії, поки Microsoft просто фінансує сервіс за власний рахунок. Він вважає, що рано чи пізно ця бездонна каса закінчиться, і тоді під загрозою опиняться інші бізнес-моделі та студії. Калантоніо визнає, що для гравців Game Pass вигідна підписка, але з економічної точки зору це просто тимчасове рішення. Водночас аналітик Крістофер Дрінг із Windows Central, повідомляє, що Game Pass приносить прибуток навіть із урахуванням упущених доходів від продажу ігор та мікротранзакцій. За його даними, Microsoft окремо розглядає фінансові показники ігор та підписки, адже багато AAA проєктів заробляють гроші не лише через сервіс, а й за рахунок роздрібних продажів на різних платформах. Основними критеріями успіху Game Pass залишаються залученість гравців і зменшення кількості відписок. Коротше кажучи, пішов damage control. Все не так погано, все окей, підписуйтесь, щоб ми не закрили ще кілька студій та не відмінили черговий десяток проєктів. Реліз Subnautica 2 у ранньому доступі перенесли на наступний рік. У Unknown Worlds пояснили, що хочуть дати більше часу на врахування фідбеку після нещодавніх закритих плейтестів. Загальний напрямок гри не змінюється. Історія, біоми і істоти отримали позитивні відгуки, але команда вирішила додати ще контенту, перш ніж пускати гравців у новий океан. Розробники обіцяють більше локацій, апгрейдів для транспорту, інструментів і більший акцент на сюжет. Перший геймплейний тизер уже доступний, а найближчі місяці принесуть ще більше оновлень, влоги від розробників і, скоріше за все, парочку сюрпризів. Але якби ж все було так добре, як говорять розраби. Керівництво студії Unknown Worlds викинули на мороз, а видавець Krafton переглядає план розробки. Колишній глава студії Чарлі Клівленд заявив, що гра вже була готова до запуску, але в Krafton вирішили інакше, мовляв, проект потребує більше контенту та чіткого бачення. За даними Bloomberg, це рішення могло вплинути на величезний бонус у 250 мільйонів доларів, який мали отримати працівники Unknown Worlds, якщо гра досягне певних фінансових результатів до кінця року. Ну а реліз же здвинули, тому цей бонус під питанням. В свою чергу видавництво Krafton офіційно відкинуло чутки про те, що перенос релізу Subnautica 2 пов'язаний із небажанням виплачувати бонуси команді. На фоні цього спалахнули підозри, мовляв, видавець навмисно звільнив засновників студії, які вважали гру готовою до раннього доступу, щоб уникнути виплат. Але в офіційному коментарі для Games Radar Plus Krafton наголосили, рішення ухвалили виключно задля покращення якості гри, а фінансові домовленості на нього не впливали. Більше того, обговорення переносу почалося ще до зміни керівництва, а тим часом колишній керівник Unknown Worlds назвав своє звільнення шоком для всієї команди. Фанати влаштували серйозний бойкот на фоні цього срачу, а видавець Krafton у відповідь різко Пройшовся по колишньому керівництву студії. За словами компанії, після купівлі Unknown Worlds за 500 мільйонів доларів вони виділили ще до 250 мільйонів доларів у вигляді бонусів, але 90% з них дісталося трьом топ-менеджерам за умови, що ті активно працюватимуть над сиквелом. І отут, за версією Крафтон, усе й пішло не так. Гейм-директора Чарлі Клівленда і тех-директора Макса Макгвайра неодноразово просили повернутися до розробки, але ті нібито проігнорували обов'язки. Один взагалі пішов з головою у власний кінопроект. У результаті реліз Subnautica 2 довелося перенести, бо поточна версія гри не відповідає очікуванням навіть за обсягом контенту. Видавець заявив, що команда, яка залишилася, справді віддана грі і отримає всю необхідну підтримку. А от поведінкою колишніх лідерів в Крафтон відверто розчаровані. У свою чергу Чарлі Клівленд подав до суду на Крафтон. За його словами, він ніколи б не покинув проект добровільно, адже Subnautica – це справа всього його життя. Клівленд наполягає, що гра була готова до раннього доступу, і зараз він просто не може вплинути на ситуацію, бо реліз перенесли на наступний рік. Розробник також відкинув обвинувачення у спробі прибрати бонуси собі. Мовляв, студія завжди ділилася прибутками з командою, і цього разу план був такий самий. Судова тяганина з гігантом може бути довгою та виснажливою, але Клівленд каже, фанати заслуговують дізнатися правду. Сам видавець поки що ніяк не прокоментував позов. У цей же час один із девелоперів злив слайди з внутрішніх звітів про розробку гри. Судячи з цих матеріалів, гру дійсно кілька разів переносили, а запланований контент для раннього доступу скорочували. І це ще не все. На слайдах є купа спойлерів щодо нових біомів, істот і геймплейних фішок. Коротше кажучи, мутна темка, банально чекаємо наступного року, а там подивимося, що девелопери наробили під новим керівництвом. Можливо, до релізу випливуть якісь цікаві деталі. 7 серпня вийде черговий звіт від видавця Take-Two Interactive, тобто материнської компанії Rockstar Games. І хоча гучних анонсів від самої Rockstar там чекати не варто, CEO Штраус Зельник нерідко ділиться крихтами нової інформації щодо довгоочікуваної GTA 6 саме під час таких звітів. Так, це все ще у майбутньому, але є і актуальна новина. Вона стосується Манні Перес, акторки, яку вже давно підозрюють у ролі Люсії, однієї з головних героїнь гри. Манні раптом зникла з соцмереж, видаливши свій інстаграм.
Фанати одразу почали будувати теорії. Хтось вважає, що це такий прийом перед запуском масштабної рекламної кампанії. Інші, навпаки, мовляв, нічого великого не планується, бо інакше вона б нічого не видалила. Є й версія, що таким чином акторка просто намагається уникнути випадкових порушень NDA або втекти від надто нав'язливої уваги спільноти. Офіційних коментарів, звісно, нуль, і навіть сам факт, що Мані Перес грає Люсію, досі не підтверджено. Кен Левін, автор BioShock, продовжує працювати над своїм новим проектом Judas, сингловим шутером з елементами рогалика. Гра ще не має точної дати релізу, але Левін нарешті заговорив про неї публічно, пояснивши, що Judas – це повноцінний сингл без будь-яких натяків на live-сервіс та зайву монетизацію. У розмові з Night Dive Studios він назвав свій проект олдскульним. Просто купуєш гру і отримуєш повноцінний досвід без батл пасів, лутбоксів і інших приколів мейнстрім геймдеву. За словами Левіна, зараз мало хто може дозволити собі створювати такі ігри, бо індустрія все більше вимагає додаткових джерел доходу. Сам розробник з розумінням ставиться до тренду, але щасливий, що йому дозволили працювати так, як він хоче. Він також похвалив Baldur's Gate 3 та Clair Obscur Expedition 33, бо ці ігри доводять, що сінгли усе ще живі, а гравці готові підтримувати такі проекти навіть у AAA сегменті. Робота над Judas триває, і Левін явно задоволений тим, що в нього виходить. Проект вибирається з пекла розробки. Студія Ghost Story Games нещодавно опублікувала нові вакансії, напряму пов'язані з Judas. Judas уже кілька разів перезапускали, а новий набір команди може свідчити про чергові зміни в курсі розробки. Попри відсутність новин, ці вакансії можна сприймати як позитивний сигнал. Ghost Story явно не кинула гру, а активно працює над тим, щоб довести її до релізу. Просто не варто чекати Judas найближчим часом. Як ви знаєте, сервери Anthem остаточно відключать у січні, пограти змоги не буде. Невеличке ком'юніті Anthem, яке все ще існує, закликає EA додати хоч якусь можливість пограти перед остаточним закриттям. Проблема в тому, що реалізувати повноцінний офлайн режим технічно складно, і навряд BioWare чи EA захочуть інвестувати в проект, який вважається провальним. Ось саме через це і була відкрита петиція Stop Killing Games, яка на державному рівні буде вимагати від компаній зберігати доступність таких ігор хоча б у мінімальному вигляді. Крім того, днями EA оголосила про закриття онлайну іншої гри Need for Speed Rivals. Сервери будуть закриті 7 жовтня. Але не все так погано. В Need for Speed Rivals все ще можна грати в офлайн режимі, на відміну від гри BioWare.
Call of Juarez може повернутись. За словами Тома Хендерсона, Techland вже певний час працює над новою частиною серії на Unreal Engine 5. Офіційного анонсу ще не було, але розробники натякнули, що поділяться планами після релізу Dying Light The Beast. Що саме це буде? Новий серйозний вестерн чи щось більш стильне й аркадне, як Gunslinger, поки що загадка. Але якщо Techland справді повертає культову франшизу через 12 років мовчання, це буде гучний камбек. Ремейк першого Halo може бути на підході, але тільки з сюжетною кампанією. Інсайдер Reps Gaming, який раніше вже зливав достовірну інфу про серію, повідомив, що в розробці нібито перебуває оновлена версія Combat Evolved. Але, за словами інсайдера, його джерела нічого не чули про мультиплеєр, а отже є шанс, що його не буде зовсім. Це не новина для фанатів. Навіть Halo Combat Evolved Anniversary колись вийшла без власного мультиплеєра, замінивши його мережею з Halo Reach. Паралельно студія за чутками працює над новою онлайн-грою з кодовою назвою Project Ecker і навіть над прямим продовженням кампанії Infinite, тобто Halo 7. Більше офіційної інформації обіцяють показати на чемпіонаті Halo у жовтні. На сайті підтримки Rockstar Games раптом з'явився цікавий апдейт. Серед платформ для GTA 4 тепер значиться PlayStation 4. Офіційно гра так і не виходила на PS4 чи PS5. Тож фанати одразу запідозрили, що щось готується. А готується за чутками перевидання GTA 4 для актуальних платформ, над яким студія зараз працює, і це оновлення на сайті може бути першим дзвіночком. Тим більше Rockstar уже робили подібне з Red Dead Redemption, чи це буде простий порт, чи повноцінний ремастер із 60 FPS, поки невідомо, але якщо Take-Two справді готує анонс на найближчому звіті для інвесторів, чекати залишилося недовго. Ну, все ж було круто, але EA знову за старе. У Battlefield 6, який всередині EA має кодову назву Glacier, все дуже складно. Згідно інсайдам від девелоперів, в перспективі EA хоче залучити абсолютно нереалістичні 100 мільйонів гравців завдяки free-to-play режимам, зокрема Battle Royale. Для прикладу, у BF1 найпопулярнішу батлу в історії серії зіграло трохи більше 30 лимонів. Як вважають ветерани DICE та маркетинговий відділ, такі бажання EA відверто недосяжні. При цьому розробка йде з перебоями. Сюжетну кампанію вже переробляють після того, як результат студії Ridgeline настільки не сподобався менеджменту, що колектив закрили, а розробку почали з нуля. На момент поточного року шестигодинна сюжетка була єдиним аспектом майбутньої гри, який навіть не дійшов до стадії преальфи. Розробники звинувачують у цьому Керівництво, яке не контролювало якість і прогрес команди. А скільки гучних слів було: ми це, ми те, а по факту знову пекло розробки. Крім того, за словами девелоперів, команди працюють в умовах постійних культурних конфліктів. Співробітники зі Швеції хочуть зробити круту гру, а керівництво з США цікавлять лише гроші, тому девелопери більше не можуть працювати у більш вільних та креативних умовах. Розробникам тупо не вистачає часу для того, щоб завершити створення всіх систем та механік, тому інсайдери зі всіх причетних студій очікують, що частину контенту доведеться відкласти на пострелізні оновлення. Більше того, дуже жорсткі дедлайни приводять до того, що деякі девелопери беруть суто європейські відпустки по стану здоров'я від декількох місяців до 8 місяців, щоб банально відпочити від стресу і перевтомлення. Продовжуючи тему батли, у файлах останнього оновлення Labs вже відкопали згадку про відкриту бету Battlefield 6. Якщо бета відбудеться, а це питання часу, то це буде не тільки чудовий шанс зацінити зброю, карти і транспорт, а й нагода для розробників зібрати фідбек перед релізом. Поки що це лише дані з датамайну, тож чекаймо на офіційне підтвердження. Можливо, вже зовсім скоро, адже літній показ не за горами. На днях в блозі Дайсів з'явився пост, так от вони не планують повертатися до системи, де, наприклад, штурмовики користуються лише гвинтівками, а підтримка кулеметами. Замість жорстких обмежень у грі будуть фірмові особливості класів. Наприклад, штурмовик отримає бонуси при використанні певних типів зброї, а снайпер автоматично позначатиме ворогів, коли прицілюється. Також у кожного класу будуть унікальні гаджети, які підкреслюють їхній стиль гри, але це не прив'язує гравця до конкретної зброї. Коротше, чекаємо відкриту бету, а там побачимо. Ремейк першої Gothic не просто відтворює культову RPG початку нульових, а й робить це з гідністю сучасної гри. За словами Алкімія, розробники оновлюють не лише візуал, тому що нові технології дозволяють переробити частину локацій, зробивши їх більш атмосферними і деталізованими. І хоч гра лишається вірною оригіналу, у декораціях явно відчувається художній підхід нового покоління. У третій частині щоденників розробки девелопери показали, як саме змінюється світ ремейку і чому ці зміни мають сенс. Ну і ясне діло, поговоримо про нові деталі Ghost of Yotei, але якщо хочете детальніше, гляньте окреме відео по грі, воно варте уваги. Отже, в грі буде система, яка дасть змогу гравцям занурюватися в минуле Ацу одним натисканням кнопки. Це дасть змогу поглибити наратив і краще зрозуміти мотивації головної героїні. Також у грі буде представлена нова система дослідження, яка буде підходити для різних стилів проходження. Також була введена нова система підказок, яка буде вести гравця до цікавого йому контенту. Розробники пояснили, що в Ghost of Yotei не потрібно поспішати. Найкраща стратегія – це використовувати підзорну трубу і шукати цікаві місця просто так, поза сюжетом. Світ у грі великий і цікавих занять там предостатньо. Крім того, Ацу може розбити табір, де вона відпочиває, грає на сямісені та готує їжу. Журнал із сушіми був замінений новим меню, яке дає змогу гравцям легше розуміти, що зараз доступно у наставників, союзників та торговців. Говорячи про бойовку, у грі можна буде використовувати різні види зброї, зокрема катани, кусарігами, одачі, списи та подвійні мечі. Кожне з цих озброєнь має унікальні ефекти, і у всіх у них є власні набори покращень. Також було показано напад Ацу на ворожий табір. З огляду на те, що Ацу не самурай і не ніндзя, у неї в арсеналі найрізноманітніший набір брудних прийомів – кунаї, порошок флешка, а також можливість вибивати зброю з рук ворогів. І це ще не все. У Ацу, крім усього іншого, є ряд далекобійної зброї, включаючи різні типи луків, рушниця та іншого. Також вам доведеться адаптуватися до стилю противника. Наприклад, подвійні мечі є найкращою протидією списам, а одачі можуть бути дуже ефективні проти більших ворогів. Також розповіли про кастомізацію. Будуть доступні різні типи броні, зброї та спорядження. Все це допоможе вам краще вибрати свій власний стиль гри. Можна проходити стелсом, зробити акцент на ближньому бою або навпаки відстрілювати всіх здалеку. Крім того, ви зможете налаштувати зовнішній вигляд зброї та броні героїні. У грі буде декілька аудіовізуальних режимів. Режим «Самурайське кіно» – це японська звукова доріжка з повною синхронізацією губ і англійськими субтитрами. Два інших названі на честь відомих японських режисерів сучасності. Мііке – під час бою камера ближче, ефектів крові та бруду буде більше, і Ватанабе – під час дослідження світу і битв ви зможете слухати лоу-фай саундтрек. Не забули і про фоторежим, куди ж без цього. Реліз гри заплановано на 2 жовтня 2025 року, і одразу після виходу викотять обмежену серію консолей PS5 і контролерів DualSense у стилі гри. Один у золотому кольорі, інший у чорному, і на обох версіях зображена гора Йотей.
Нарешті це сталося. STALKER 2 офіційно анонсували до виходу на PS5. Реліз очікується наприкінці цього року, через рік після оригінального запуску. Гра отримає повну підтримку фішок DualSense, а також відомо, що розробники готують окремі технічні покращення саме для PS5 Pro. Ну а в трейлері PS5 версії показали, як персонажі зі Сталкеру грають у Сталкер прямо всередині Сталкеру. Залишилося прикрутити монітор, і все за каноном. Також днями STALKER 2 отримав свіжий патч 1.5.1. Фікси торкнулися викидів, зависань, діалогів, механік стрільби, а також ситуацій, коли регдол трупів летів у вирій. Буквально. Оновлення також покращує A-Life. Тепер мутанти та неправильні NPC більше не з'являються у мирних зонах, кровосісі не будуть заходити в хаби, щоб хряпнути 100 грам, а патрулі не застрягають один в одному. Також оновили інструментарій для модів. Ще у GSC заговорили про режим для справжніх сталкерів, які не шукають легких шляхів. Фани попросили додати в STALKER 2 офіційний хардкор, без інтерфейсу, з меншими запасами луту, відсутністю звуків хедшотів і загалом більш жорстким виживанням типу гамми. І хоча студія прямо не підтвердила появу такого режиму, у відповідь натякнули, що команда сама іноді тестить гру без інтерфейсу. Поки що офіційна позиція студії без коментарів, але фанатам уже є що чекати. GSC активно працює над оновленнями і хоче повернути вирізаний контент, який не був готовий до релізу. На сторінці Assassin's Creed 4 Black Flag у Steam з'явилися нові фішки, яких не було в оригінальній грі, зокрема регулювання гучності окремо для ефектів і музики, підтримка об'ємного звуку, можливість грати тільки мишкою, зміна рівня складності та ручне збереження у будь-який момент. Ці опції традиційно були доступні лише в Assassin's Creed, що вийшли після 2014 року, тож фанати знову бачать у цьому підтвердження, що Ubisoft готують ремейк піратського Black Flag. Інтерес підігрівають і натяки від актора озвучки Едварда Кенвея і студії, яка виробляє колекційні статуетки по франшизі. Єдине, що насторожує, що ця інфа була на сторінці оригіналу, тому фанати бояться, що оригінал видалять. Але поки що жодної офіційної інфи. Але, судячи за все, анонс вже не за горами. Схоже, EA поставила Need for Speed на ручник, причому дуже надовго. Один з авторів сайту Speed Hunters, який фінансувався видавцем, повідомив, що сайт на паузі, бо EA заморозила саму серію. Це підтверджує й той факт, що Speed Hunters не оновлювався вже кілька місяців. Остання частина серії NFS Unbound хоч і виглядала стильно, але касу не зібрала.
А з моменту перенесення Criterion Games на розробку над Battlefield 6 новин про аркадний рейсинг взагалі не було. Для фанатів це, мабуть, не стане сюрпризом. Багато хто вважає, що франшиза давно втратила форму. Hangar 13 нарешті показала розширений геймплей Mafia The Old Country, нової мафіозної пригоди, у якій ми будемо намагатися стати частиною родиною Торрізі. У демо показали стару добру стрілянину з укриттів, стелс із метальним ножем і красиву поїздку через сицилійську глушину. Але попри ностальгічну атмосферу і менш насичений відкритий світ, гравці розчаровані, і я з ними згоден. Усе виглядає надто просто і вторинно. Інтерактивність світу майже відсутня, наче це екшен з 2012-го. Багато хто порівнює гру з Mafia 3 або і зовсім називає її Uncharted для гоїв. Особливо дісталося графіці, кажуть, якогось беника, мовляв, у трейлері вона була краща, а от у живому геймплеї знову таки помітний даунгрейд. Плюс купа підвисань, у яких звинувачують п'ятий Unreal. Реліз The Old Country вже 8 серпня, а там побачимо, чи все так погано. Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.